Вітаю вас на каналі Master Pro. Що ж, якщо в вашій Теслі заглючив електросклопідіймач, або завіс монітор, або якісь проблеми з Bluetooth підключенням, в принципі, любі питання, ви можете правильно перезавантажити систему. Це зробити дуже просто. В будь-яких Теслах зажимаємо ці дві кніпочки і тримаємо синхронно біля 5-10 секунд. Все в вашому автомобілі потухло, зараз він питається затерти всі помилки. Відпускаємо тормоз, відпускаємо кніпочки і чекаємо приблизно до 20-30 секунд. Комп'ютер повністю перезавантажиться. Якщо все вийшло чудово, зараз на моніторі загориться бренд-значок Tesla. Тож очікуємо і уважно дивимося на екран. В моєму випадку була проблема з електросклопідіймачем. Я перезавантажив систему, перепрограмував його три рази, нажавши на кнопку підняти склопідіймач, і далі, коли третій раз ти нажимаєш підняти склопідіймач після перезавантаження, тримаємо 3 секунди кнопочку, і дотяжка водительського скла спрацювала. В мене питання вирішено, не прийшлося заїжджати на дорогий сервіс. Тож, як ми бачимо, наша машинка перезавантажилась, всі помилки, якщо вони були, затерлись, і все в нашій машинці чудово. Тож всім дякую за увагу, підписуйтесь на каналчик, далі цікавіше.